Як це – переїхати з мегаполіса в гірське село? Ми вирушили в гості до подружжя з Києва, яке вже понад рік живе у власній хатинці на Прикарпатті, щоб розпитати, з якими перешкодами, крім поганих доріг, їм довелось за цей час зіштовхнутись. І чи можливо без значних витрат переїхати жити в гори.
А як ниву залізти туди?
Чекай, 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 секундочку.
Я на ниві катала останній раз давно.
А тут же ж сідушки з Опеля. Отак вона відкидається.
Ага. Ой.
Я цю машину так жартома називаю ліфт.
Ні?
Тобто, да, ми основне довозимо на одній машині, наприклад, туди, а потім беремо ліфт. <laughs> І ліфтом вже під'їжджаємо під хату в будь-яку погоду.
Тобто у вас дві машини ви міняєте, тобто їдете звичайною собі там по справах, а сюди під'їжджаєте на ниві.
Так, але зараз в основному, тобто у нас, в принципі, так, десь відсотків на 80 використовується ця машина. Тут було набагато вужче і тут було прям серйозне болото. Це вже грейдер пройшов, і тут плюс поклали такі великі дерева. От, єдине, що отут нещодавно їхав якраз сусід кіньми, і трошечки нам тут
Ой, що зробив?
та у воза відламалось колесо, і виходить, що волоком тянув. І вон видно, що трошки траву позагрібало, але то таке. Вони не кусають, вони хіба що залижуть до смерті.
Санта, Санта, ходи сюди. Ходи, ходи. Де мама? Ми взяли спочатку Асті, а ось Рокі ми взяли на реабілітацію з лапками. Ми його реабілітували в умовах того, що ми могли зробити в селі. Але, на жаль, він така лінива дупа, що він не захотів ходити.
Свою нову оселю подружжя знайшло через онлайн-оголошення. Побачивши ціну $3000 за хату та велику ділянку, одразу поїхали дивитись. І вже за кілька місяців переїхали в Косівський район. Дистанційна робота це дозволяла. Катерина працює HR та коучем, Дмитро – IT-спеціаліст на підприємстві критичної інфраструктури.
Ми взагалі не знали про цей район, ми ніколи тут не були, коли їхали купувати хату, тому ми просто їхали за 700 кілометрів подивитись лише цю хату. Оце наша півниця, іншими словами, погріб. Ми вхід, коли робили фасад, він в аварійному стані був, там просто так береш так рукою, і воно так фш, і все посипалось. І зараз нам от до зими якраз оце першочергово треба доробити, щоб у нас там труби не померзли.
Це просто ми фасад зараз зробили. От.
Але ми ще його не доробили, його ще
Ви штукатурки не
Так.
фарбувати.
давали, лишили глиняний фасад?
Ні, тут іде вже декілька, це штукатурка вже на сітці, да.
Це штукатурка вже. Сітка, да.
Угу.
А дах такий самий, зберігся.
Дах такий самий, так.
Не будете міняти поки.
Ні.
Він добротний.
Я так скажу, що шифер не протікає. Якщо він не протікає, краще його не міняти, тому що
А вікна? Вікна поміняли.
Да, поміняли.
вікна нові стоять, так.
Да.
А ці були дуже такі дерев'яні, вже старі гнилі.
Так. Через них так сифоніло, що сидиш і тобі десь в шию може дуть.
Двері лишили.
Двері ще поки що лишив.
Ну, двері змінимо, але просто зараз немає, знаєте, оцей мем. Просто немає грошей. Ну, типу, чому не зробили? Просто немає грошей.
Ви такі працьовиті, ні, просто у нас немає грошей.
Да, тут треба нам всю підлогу в хаті поміняти, двері поміняти, зробити вхід, сходи нормальні. Тут у нас була баня, з місцевої мови це як ніби ванна кімната. І на горі стоїть у нас там бочка. Тут є пічка, так як у нас не було води в хаті і взагалі ванної кімнати, то ми аж до Нового року тут топили грубу 3 години, <laughs> потім там гріли воду стільки ж, і вже тут милися.
В планах взагалі було зробити тут парну, тобто як баню, так,
Зробити з неї, да.
Сауна?
сауна.
Да.
Будете робити?
Скоріш за все, тут навряд чи, тому що це вже такий будиночок аварійний, він вже починає суватися в праву сторону, і не хочеться зараз вкласти багато грошей, щоб воно потім все пішло туди.
Да.
Ось це літня кухня, тобто це такий, скажімо так, гостьовий будиночок.
Чому аварійна? Тому що ось тут тріщина вже така велика, і воно видно, ось тут, от, бачите, наскільки стіна відійшла. От реально. Сюди вже більше, ніж рука пролазить.
А миші там пролазять?
А у нас майже повно.
Це трошечки вони дратували вночі, тому що вона постійно шуруділа і не давала нормально спати. Я на початку підгодовував її крекерами.
Де?
Прям в хаті.
А наша?
Щоб вона поїла і заспокоїлась, бо не давала спати. А потім ми вже купили отруту і вже підгодовували отрутою. І, в принципі, їх стало зараз набагато менше.
Що?
А котів не заводили?
У мене алергія на котів, тому у нас тільки собаки.
Ну, у нас Асті.
Але Асті біла ловить.
Мишей.
Да.
Так.
Ой, круто.
Миші, кроти – це її парафія.
Криниця і ванна кімната нам обійшлись найдорожче. Криниця скільки нам стало?
1,5.
1500 доларів і зламаний палець.
А і ванна кімната десь 2000, десь так.
Це, скажімо так, не буду вже повністю піднімати. Це стара криниця, там, здається, навіть вода трохи є.
Ну, зараз дощі були, тому... А, ну там на дні.
Та ні, там на дні, да.
А на четвертий день, коли ми сюди приїхали, ми закликали, щоб почистити, тому що є таке правило, що якщо криницею довго не користувалась, треба почистити. Коли чистиш, викачуєш повністю всю воду. Ми її викачали, почистили, відрами, да, почистили, і вода не прибувала.
Ну як, відрами <laughs> вичерпали. Це от зараз буквально за друге літо це аномальна спека, що у людей починають пересихати криниці.
Друге літо.
А тут ми почали копати криницю, тобто вона копалась з нуля, там взагалі нічого не було. До нас прийшов спеціаліст, який займається криницями. Старовинним методом за допомогою двох дротиків знайшов воду.
Тобто, да, як тільки він стає на воду, коли там є джерело саме, то дротики сходяться. Дуже старовинний спосіб, але він на 100% робочий.
Скільки там ще? Насправді ці всі меблі ми робили самі. Оце от Pinterest ідея, тобто тут он просто, бачите, да, рогатку зрізали, гілочку, там шуруповертом. Загальна вартість нам обійшлася в 2,91 гривню, це я рахувала. Цих шурупів порахували вартість.
Квадратура загалом тут яка?
А загалом по документам 59, але це з урахуванням підвалу. А так, напевно, десь 49.
Ну, фактично, це однокімнатна квартира, як можна сказати.
49. Ну, да, моя однокімнатна квартира в Києві. Ну, ми вдвох, розумієте, ми вдвох, тому нам окей. В кімнаті, наприклад, набагато більше у нас було переробок і докуповування меблів, тому що, наприклад, оцей стіл чоловіку для роботи потрібен. От, ліжко ми спали на поддонах довгий час, але взимку, так як тут дуже великі щілини в підлозі, от, бачите, які, з них так, бо там земля, да, ну, там більше нічого немає. І, відповідно, із-за цих щілин нам було дуже холодно спати на піддонах, тому ми вже, ну, типу, взяли повноцінне ліжко. А шафи перефарбовані зразу, як тільки приїхали, в принципі, вони нам слугують. Ці всі килими, які в нас лежать, це саме від попередніх власників, і ми до них дуже обережно якби ставимось. Люстра OLX 200 гривень, люстра OLX 200 гривень, штори second hand, прошу. <laughs> Вазони тут були. Ну, я навіть в Києві квіти залишила, тому всі квіти, які тут є, я вже тут купую, саджаю. А насправді все можна зробити дешево, аби було бажання. І навіть не те, що дешево, можна зробити затишок із будь-чого, що є під руками. Ми багато різних дошок використали для того, щоб зробити якийсь інтер'єр. І якщо вам здається, що ви не маєте освіти відповідної, повірте, YouTube, ChatGPT, Google вам розкажуть, навіть заміри дадуть, ви просто по тим замірам відміряєте. Це всі знають, що це тимчасово.
Двері.
Да, це тимчасово, я думаю, років на 3, 2. Ну, як буде, коротше. Це вже наша ванна кімната. От, вона була спочатку у нас 3,3 метри квадратних, але тут обшивали гіпсокартоном, проводили все, і, звісно, вона стала 2,5, і ми сміємося, що це єдині рівні кути, які є в цій хаті взагалі. Ну і, звісно, із-за того, що вона маленька по площі, нам довелося зробити отакий злив. Це він був найскладніший в роботі.
Тобто тут піддон не вміщався.
Ну, він би вміщався, але б займав повністю, було б незручно, тому ми так зробили. От, і стелю ми не можемо доробити, тому що треба перенести горище.
А знову-таки перенести горище – це мінус 15 на цю всю конструкцію і ще перенести туди. Ну, тут має бути така гарна дерев'яна стільниця, тут умивальник має бути, тут виходи всі є, але поки ні.
Пральну машинку ми коли привезли, то я дзвонив сусіду, у нього є кінь, є такий віз. Ми в цей віз поклали ту пральну машинку, і він через конями нам сюди її притягнув.
Ми одружилися, і так випало, що нам по волонтерці треба було їхати якраз в сторону Ужгорода, і тоді чоловік вперше побачив гори. І він закохався. Я до цього, да. А я до цього була закохана в гори. І ми хотіли купити будинок під Києвом, не склалося. Я випадково побачила цю хату. Я кажу, ну слухай, давай поїдемо в гори пожити. І все.
Якось було зимою, коли у нас зима була не морозна, а оце такі дощі, така депресуха, і плюс ця вся трава, вона ж якби типу і залишається всю зиму, але вона така перетворюється на дуже-дуже таке ковське місиво таке <laughs> глиняне. І коли я йшов до машини три рази просто, ну, скажімо так, на п'ятій точці з'їхав <laughs> вниз з гори, потім встав, я розумів, що я вдягнув чисті речі, і поки я дійшов до машини, мені, в принципі, вже не треба було. Я вже розвернувся, пішов назад, щоб їх прати. В ці моменти, да, було трохи важкувато, звісно, тому що, ну, емоційно трошки такий був, не знаю, трохи роздратований цією всією ситуацією. Але, в принципі, потім, коли ти приїжджаєш додому, вже заходиш додому, тут тепленько, тут уже грубка гріє, вже дрова потріскують. А я спілкуюсь з друзями з Києва, вони кажуть, у нас опалення включили, але та дубак такий, що просто капець.
Ну, уявляєте, я в 17 років просто мріяла приїхати в Київ. Потім я мріяла купити там квартиру. Я прям все поклала на це, все я зробила, все здійснила. Квартира з ремонтом, так все, як я хотіла, ЖК. Зараз мене туди загнати просто нереально. І насправді мені здається, що це люди і це сусіди. І це найгірше, що може статися з тобою, це твої сусіди згори, знизу, по бокам. Просто щасливі ті, хто кому з ними повезло. Я якраз із тих, кому не дуже повезло. Тому для мене це якби... В селі тут є лише те, як до тебе ставиться, як ти ставишся. Якщо вони бачать, що люди адекватні, ми там ходили до них на толоки, коли ми там допомагаємо сусідам, там їх підвозимо, слухаємо і так далі, вони до нас відповідно так само ставляться. Ми говоримо з ними українською мовою, ми вивчаємо їх слова, ми вивчаємо всі традиції, і ми до них ставимось з повагою. Відповідно, вони до нас так само. А коли, вибачте, ти людина-какашка, так що ти очікуєш? Як ставишся до світу, ти й отримуєш.
А оце це колешня, іншими словами, це хлів, і це свята святих мого чоловіка. Бо це зараз майстерня. І вчора, коли приходила ну, якби внучка власниці хати, вона каже: Боже, я заходжу, дивлюся сюди, тут колись стояла корова, а тепер тут у вас стоїть ялинка.
Тут, в принципі, такий я собі зробив простір, поставив буржуйку на зиму. Інструменти якісь, мастила, генератор, який ми купили.
А от не надихнуло до якихось нових хобі, щоб робити якісь собі цікаві.
Ну,
Єдине, на що нас на село надихнуло, це отримати по другій роботі.
<laughs> Щоб бо тут дорожче жити, ніж в Києві.
поки що так, тому що ми все-таки не будемо забувати, що хату ми купили за $3000, там ніхто не жив 8 років, і ми приїхали з міста, і нам потрібні ті самі плюс-мінус умови, що були у нас в місті.
У нас просто зараз дві роботи, мало часу, тому без хобі поки що. Якщо ми говоримо про якість і вартість життя, то я можу сказати так, що в селі продукти набагато якісніші, коштують дешевше, ніж в місті. І, в принципі, якщо в тебе все відносно зроблено в господарці, то тобі не доведеться там прям супер витрачатися, якщо ми говоримо за це. Нам не повезло, тому що у нас дуже тяжка земля, вона просто як камінь. І якщо немає дощів, її не всапати. А так як посуха, то ми там посадили, але там врожайність дуже погана.
Тут, коли злива влітку, саме влітку, тобто тут дуже активно починає рости трава. І, скажімо так, єдине, що проблематично, це те, що ти постійно з цією косою, а у нас ділянка 60 сотих. <laughs> Ми посадили часник, посадили капусту.
Картопля. Це картопля, по-перше, незвична, це синя картопля, яка без крохмалю. От, тут рівно 1 кілограм і рівно 13 кущів. Її навіть жуки не їдять, як бачите. А з капустою у нас складніші обставини, бо екозахисники кажуть, що не можна нічим обробляти, бо то ж отрута, ми не потруємось, у нас просто не буде що їсти.
Тут один сорт ми садили цю солодку кукурузу, а один типу попкорн.
А один, да.
Де що виросте, я не знаю.
І чи щось взагалі виросте, теж не знаю.
Мені, може, і було соромно, але я вам так скажу, що приїхала сюди свекруха, побачила цей город і каже: Боже, Катя, що це? Да я зараз візьму сапу. Бачите, як взяла сапу, бо не можна сапою вкопати, треба тільки після дощу. А дощів у нас не було більше місяця. І, відповідно, я просто не могла це все просапати. А один раз, коли був дощ, у мене було стільки роботи, що я з хати навіть вийти не могла. Тому маємо, що маємо. Йому чешеться, почеши йому. Оце у нас будуть кабачки, а то гарбузи на Хеллоуін. Але може і навпаки, я точно не пам'ятаю. Тут сотка, може є, може немає. Ну, нам то зорали аж туди далеко до кінця, але ж, розумієте, зорати і посадити, це треба мати час. Мати час, я вам так скажу. Треба мати час, а коли робиться фасад, міняються вікна, коли ще дві роботи, то якби часу не дуже багато на це все є. Ну, тобто ми сподіваємось хоча б на урожай помідорів і огірків. Ми зараз будемо підв'язувати ось цей помідор.
Ось помідори. Ось раз помідор, ось два помідор, оце перець.
Перці.
Так, тут є гострий перець, є не гострий. Ну, зазвичай їх разом не можна садити, але,
Їх треба підв'язувати, бо вони це падають, і потім нам ще треба патики. У мене навіть помідори не підв'язані були, тому що сюди просто не можна було вставити оці всі патики, розумієте?
Бо тверда земля.
Да, це я вже нам на салат робив їжу. І чому ще ми, типу, спочатку не хотіли город, але я вам скажу так, який це все-таки кайф, коли ти вийшов, нарвав зелені і поніс свіжу зелень їсти.
ну, як сказати ми. Коли ти зриваєш це саме з грядки, це взагалі абсолютно інші овочі.
Да.
Тому, якби я завжди казав, що як тільки переїдемо десь за місто, кажу, першим, що з'явиться, це якісь помідорки, огірочки і зеленушка. Це просто було важко, коли, наприклад, води в хаті ще не було.
Да.
Доводилось іти в криницю, відром набираєш, приносиш відро, тут ще нічого не було, тут з відра у відро.
А, тобто ви це з криниці ви сюди затягнули.
Да.
А це дорого було, щоб з криниці до кран сюди витягнути?
Розводку по хаті, типу, я робив сам, тобто я труби сам спаював.
Так само ютубчик подивився, у місцевих попросив паяльник для труб. Взагалі це мали бути котлети, <laughs> але я передумав. Щось мені набридли котлети, я вирішив зробити ось такі от, не знаю, як конвертики з м'ясом. До речі, оця плита, вона виглядає дуже-дуже стрьомно, тому що вона була ще від власниці, вона була такого коричневого кольору, і вона вже і в ржавчині була, вона в літній кухні стояла. І ми, щоб не купувати собі нову, її пофарбували, вона вже, звісно, так виглядає стрьомно, але функцію свою виконує.
Тобто міняти не плануєте, бо вона працює і
Ні, ну, на майбутнє плануємо.
Ні, ми плануємо міняти повністю цю кухню.
Тобто у нас, якби, розумієте, ми такі люди, що ми за те, щоб оновлювати щось, щоб купувати щось нове, щоб створювати навколо себе той простір, який нам до вподоби. Але на перший час, коли ми тільки переїхали, тобто ми використовували те, що було. І, в принципі, так і продовжується.
Деякі речі ми дуже сильно цінуємо в цій хаті. Наприклад, оцей намисник. Ви потім заблюрите те, що там стоїть. <laughs> Але, в принципі, він був синього кольору, його вже винесли палити. Я його знайшла, болгаркою відчистила і перефарбувала. І зараз просто в цей намисник закохуються всі. Те ж саме і карнизи. Вони прям ідентичні гуцульські, і вони мені дуже подобаються. Цей стіл йому більше ніж 50 років, можете подивитись. Він теж був там трошки пофарбований якийсь, ну так далі. Ми його відчистили, і зараз він нам слугує. Тут навіть ящички є, які, ну, якби працюють. І цей стіл ми точно міняти не будемо, тому що він дуже класний. Стільці теж були, але тоді я ще не засвоїла перефарбування меблів, тому вони отут потерлися, але, в принципі, нормально. Якщо тут стосується сміття, то у нас вже років 5 тут є вивіз сміття. До нас не хотіли їхати, але ж,
Бо з дорогою важко.
да, з дорогою важко. Але мене це мало хвилювало, тому я пішла по сусідам, спитала, кому треба. Вони сказали там, ну, сказали комусь, як треба. І ми просто, я їх відвезла в сільраду, ми все зробили. І, в принципі, Тепер у нас вже приїжджають сміття сюди на точку, там, де ви зупинялися, і ми звідти вже якби... Ну, але знову-таки, ми тут його збираємо цілий місяць, сортуємо, у нас є сміття, яке палиться, є сміття, яке не палиться, є продукти, де компостна яма у нас і тому подібне, тому у нас там дуже багато різних нюансів є. Ну, але ми вже звикли, в принципі. Коли ми вже сюди потрапили, саме на Гуцульщину, то навіть місцеві кажуть, ну ви огуцулились тут вже прям за рік. Навіть складно сказати, що ви не місцеві.
Дивує, що ще таке недозрозуміле для вас до кінця, чи є щось таке?
Та ні, нам вже все зрозуміло. Ми знаємо, що похмилку обов'язково. Тобто це ну, спочатку для нас було дивно. Тобто ми прийшли на день народження, а на ранок нас запросили на похмелку. І це обов'язково.
Ну, мається похмелитись вранці, так?
Да, похмелка, да. Потім, коли йдеш там в гості, теж з собою там обов'язково щось несеш. Це із такого, що нас прям дивувало. Ну, з діалектом було трошечки складніше, напевно, перший місяць, бо інколи так говорили, що я просто стояла, посміхалася, але по факту там далі ті, хто розуміли, що ми не зовсім місцеві, ну, вони говорили, звичайно, українською мовою.
Чи правильно розумію, 3000 доларів це просто вам пощастило, чи в принципі в селах ще можна знайти за такі гроші хату?
У нас село не проїзне і воно не туристичне, тому да, тут ціни можна за 3, можна за 5, можна поторгуватись, можна за 15. Ну, в залежності від стану хати, чи наша хата спочатку продавалася там за 6, але за рахунок того, що до нас немає під'їзду до хати, ціну знизили. Але якщо б тут була дорога, ми б за 3 її не купили.
У нас немає статусу гірської місцевості, там же вона по висоті йде.
Статусу. Хоча ми підходили по статусу.
А скільки у вас тут висота?
Тобто там не вистачило скільки,
10 метрів.
10 метрів.
та менше, здається.
Да, 10 метрів.
Що це виходить так, що якщо це гірське село, воно має статус гірського села, ціна зростає.
Да, тому що жителі гірського села ще мають додаткові пільги. І, відповідно, ну, там би якби хати трошки дорожче. А якщо це ще й туристичне село, ну, там взяти от Пістинь, Шешори, які від нас буквально в 20 хвилинах їзди. А якщо лісом іти, то ми лісом можемо проїхати за 10 хвилин.
То там воно туристичне, і, звісно, там ціни зразу стартують від 25, від 20, ну можна там за 10 знайти, різні теж, але треба шукати.
Якщо брати критерії по ціні, першочергово на неї впливає це, якщо можна, власне, що це наявність води, стан хати і наявність дороги. Виходить так.
Да.
Наявність дороги, так, і дивлячись локація самого села.
Села, да.
Тобто, чи є там асфальт, чи там ґрунтова дорога, і чи це
А взагалі у вас асфальту тут нема в селі?
У нас є один відрізочок, просто щоб ми не забували, як він виглядає.
шматочками. Да. Він такий ідеальний. Ми коли сюди переїжджали, я теж таки кажу, блін, ну це капець, кажу, <laughs> їдемо взагалі, чорт зна куди, типу, там нічого немає. А потім, коли почали жити, коли почали їздити, коли почали дивитись, ми зрозуміли, що тут насправді, в принципі, все є. Тобто у нас поряд Франківськ, у нас поряд Коломия,
Коломия.
Що це до Франківська 100 кілометрів.
це... Да, до Івано-Франківська 100 кілометрів, але я вважаю, що це не так далеко.
Ну, це поряд.
Тобто нам...
Люди, які живуть в Києві, вони знають, що це поряд, тому що в Києві з одного кінця міста в інше 50 кілометрів.
Я в Києві жив на лівому березі, батьки у мене на правому березі. Я від дому додому у мене виходило 36 кілометрів.
Угу.
Туди назад мені з'їздити, от уже майже соточка.
Угу.
У нас тут є абсолютно все. Є поруч лікарні, лабораторії, супермаркети, будівельні магазини, басейн, спортзали, не знаю, базари.
Палець зламав. 10 кілометрів я в лікарні, мені все зробили безкоштовно. І лікарня абсолютно вся нова, тобто все обладнання нове.
Починили, да.
Я думаю, що кожен знайде свій будинок, якщо буде шукати.
Основне.
Якщо є ціль, ну треба просто шукати.
Угу. Угу.
Шукати, кожен знайде собі будинок по своїм фінансам і по душі собі. Тобто, коли заходиш, маєш відчувати, що це твоє.
А, все, душа нема. Пишіть коментарі, які б теми ви ще хотіли про Карпати побачити у нас. Ми повернемося <laughs> тоді знову в Карпати. Мені це дуже подобається, я завжди готова повертатися. А також не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, тому що, щоб побачити наше наступне відео, так буде зручніше, вам воно вийде в рекомендаціях. Ви дізнаєтесь, що з нас вийшло знову щось дуже-дуже цікавеньке. Господи Боже мій.
Все, треба щось воно. Квітка, тебе можна зірвати. А ще нагадую, у нас є спільнота громадське для наших ексклюзивних глядачів. Ми публікуємо цікаве відео, яке не війшло в головний наш репортаж. А так, між іншим, зауважу, зазвичай за один знімальний день нас 3-5 годин сирого відео і, звичайно, є ще що показати. Підписуйтесь, ставайте членом спільноти, а як доєднатись до спільноти, читайте в описі до відео.
Та ми любимо їх, вони нам файні діти, розумні.
Діма, ти мене з палицю не знімай.
І Діма.
Ходи, ребочка, дам.
А у вас в селі багато молоді, так?
Все повиїжджало.
Тут у Нати я наймолодша, одна на березі є.
Повиїжджало? А, у вас люди багато повиїжджали за час війни?
Ну, за границю.
Повиїжджали, так ми отакі каліки полишилися старі, і все.
За границю.
На роботу, так, повиїжджали?
Діти пішли, ну то нема з чого жити. То нема де гроші взяти. Пішли, бідні де, можуть, рабують там.
Ну, важко жити в карпатських селах.
Залежно, хто як уміє робити.
Тяжко.
Має сапу годні тримати в руках, будете робити. Катя се навчила з діву. І шуфлю, а де був мені на толоці, поміг стяжку робити, цемент привіз і все.
Тобто, якщо люди не вміють робити, то в село нема чого їхати.
То дуже тяжко, дуже.
Вони привикнуть у нас, звикнуть, навчуться.
Вони все вміють.
Як люди з міста, то знаєте, що в селі не так, але все добре буде. Село є село.
Я це покажу. Приїдемо, то покажу.